Я більш за все на світі хочу миру, щоб в дружбі й радості усі жили, щоб про любов співали пісню щиро і добрими та світлими були. Так, я хочу зовсім небагато, щоб квітами заповнились поля, щоб в кожного було на серці свято, хлібами колосилася земля, щоб всі сміялись, світові раділи, серця були і світлі, і ясні, і до мрії заповідної летіли, співали чарівні свої пісні. Так, я хочу спокою та тиші, щоб дощиком вмивалися поля, і хай про щастя діти пишуть вірші, і хай цвіте від радості земля.